Шалом, це Славко. Якщо ви такі дорослі, щоб ображати старших та розумніших за себе, подивимося, як Миколкам буде оця правда. Рассмотрим основные ошибки Вооруженных сил Украины в борьбе за Авдеевку и далее на Покровском направлении. Чому це все упало, ми прекрасно знаємо. Ось. Тому що удар був нанесений ось так от. Геть не там, хто би міг сподіватися, ось вона Авдіївка, Бердичі, хто б Очеретино, хто би міг сподіватися, що вони отак от вдарять. Бачите, з двох боків геть не там, де з чотирнадцятого року на них, на них очікувала оборона. І далі розвиток цих бойових дій. Ви бачите, абсолютно замысел на українців рассчитан. То есть на чисто сельское, как вам сказать, чисто на вот потомственных офицеров советской армии. И в основном же все из сел были, как и мой предок, и Виталий, да все мы, в принципе. Я скажу, что чисто сельские по линии железной дороги, насколько примитивный и эффективный замысел, что вот чем крестьянин глупее, тем репка у него крупнее. І можна, ясно, що кажуть, ссилаються на якусь помилку в Очеретиному, але оцей рух по залізниці, він, чесно сказати, мене дістає. Ось він, ви бачите, що рух і продовжується. І продовжувався буде до Гродовки і Новогродовки. Нічого ви з цим не зробите, на жаль, що неприємно. Ну, Бутусов писав про соединення Брига про всі проблеми на лінії фронту краще за мене сказав Бутусов. Я не буду його, я не такий, щоб до второго умного пересказывать, или первого даже умного. Достаточно вам с ним ознакомиться. Ось отакий був наступ. Засіб наступу був до, до біса примітивний в щелі між укріпленнями. Про це писали ті, хто з фронту. Бачите, недостатня щільність, тому що ви самі розумієте, щільність дати не можна. Глибину воно начебто дають по цих укріпленнях, але тим не менше вони падають, ну тому що правильно ще Ворошилов казав, що да, в одиночном в одиночной ячейке бойца, конечно, не достать ничем, но он же и связи с товарищами не видит и не чувствует. Сам посидел раз в одиночной ячейке, говорит: не, надо копать траншеи, с этим надо что-то делать. І оце от просування, виробився механізм, і цьому алгоритму вони, на жаль, слідують, і ми вже скільки часу не бачимо. Ну, вдалося протриматися, ви знаєте, до літа на першій лінії. Зараз ми поговоримо, щоб воно не було голословно.
Ось я її вам покажу. Ви не звикли нормально дивитися фронтом, бачите, від противника ви карту не, спри- не воспринимаете, как я понимаю, пространственного мышления у вас йок. Ось, власне, українські оборонні позиції на цьому напрямку. Бачите, що вони і залізницю начебто перекривали, але просування противника не змогли перекрити. Перша лінія достатньо довго протрималася. Щас ми повернемося. Так, де вам знайти нашу першу лінію? Ну, власне, можна сказати, отут от, як буде розвиватися напрямок. Вдалося протриматися довший час, тому що, ну, і можливості ж противника обмежені таким шляхом. Ось лінії України, знову ж таки, від Українського фронту. Ось перша лінія на річці Вовчій частково. Зараз завдання противника є обійти В С Р Ф, обійти першу лінію по річці Вовчій і вклінитися між другою лінією. Але ж тут одночасно треба діяти і в напрямку третьої лінії. В чому проблема? Зараз ми вам покажемо. Вони в расходящемся направлении. Їх цікавить оце Т-образна дорога, вони з якимось маніакальним упорством пруть на неї. І оцей напрямок на прогрес і далі сюди, щоб обійти оборонну лінію по лінії, оборонну лінію по Вовчі, як ви розумієте, першу. Для них це необхідно. І щоб далі, в принципі, вийти на третю лінію оборони безпосередньо на Покровському напрямку. Але ж тут вони хочуть вирішити два завдання. Ну, механізм зрозумілий, як вони, ось оце Т-образне, бачите, на двох направленнях вони будуть діяти. В двох напрямках ще нікому дуже не вдавалося просунутися, тому що просуватися одночасно сюди, от на Новогродівку, Гродівку, на Покровськ, і просуватися, що тут забезпечувати південний фланг наступу на Торецьк, що можна сказати? Щоби подолати оці українські лінії оборони за досвідом, їм потрібні будуть до осені місяці. Це завдання осінньої кампанії, до третьої лінії, якщо говорити, це завдання осінньої кампанії. А щоби наступити на Торецьк, і оптимістично оцінюють це завданням кампанії двадцять п'ятого року оволодіння Торецьком, так що маєте час ще Миколки зі Славка погигикати. Якийсь час ця малоросійська оперетка ще протриває. Бай!